Всім привіт, всіх раді вітати на каналі. Сьогодні погодка гарна. О, внуки їдуть. Не вспіла бабуся й відео включити. А що це ви привезли?
Огірки.
Огірки?
Да.
Це свиням?
Да. Бачиш, да, бачиш, під саму калітку заїхали.
Мама дала?
Не доїли всі.
Не доїли, оце вже всі, більш нема?
Нема.
Все, я в цьому году не закатую, я буду ваші їсти. Якщо ви мені оце привозите свиням, скільки огірків, то я буду їсти ваші. Назарчик, привіт!
Ні. Помахай привет.
Молодець.
Ти хоч нас скутер, що поїхав? Сідай.
Пока.
Пока!
Ставлю їх у холодочок і буду роздавати ввечері великим свиням. Тільки великим. Вже зажрались. Сьогодні в нас розпочався опорос. І друга свинка вже готується. Тому в нас сьогодні два опороси. Є вже в нас ось такі четверо поросяток є. А тоді ми їх трошечки підпустимо до свинки. Хай трошки вона вспокоїться, бо вона вскакує. Тут ще в нас тиха година. Клітку ми тут розгородили. Ці поросятка, які були, пішли у синій сарай. Переселили ми сюди поросяток наших. А ті свині, які були тут, поїхали до нових хазяїв. Якраз ми вспіли. Поросяток забрали, під вечір ми їх переселили туди. І в нас підготовлене місце для цієї свинки. Ось є у нас такий валерчик. Сьогодні бабуся сама приймає опорос, вийшла, бо Дениска в нас ще відпочиває.
Наготовили ми ось шприц, окситоцин. Зараз ми вколимо свинці. Вколимо ми 2 кубики. У мене, мабуть, не вийде і колоть, і снять, тому поставимо на паузу. Вкололи ми окситоцин, а вже в кінці опоросу, як свинка почне щищатися, ми їй ще додамо кубиків 3. Добре, що це вдень, то будемо приймати. Це вже на цю свинку вийде Дениска. Пустили ми поросяток підснідать. Ось така малеча. Під'їли трошки поросятка, тепер хай зігріються вони, тому що ранок, ночі холодні, трошки хай зігріються. А ми чекаємо далі опорос. Прийшла бабусі кава з конфеткою.
Будем кавувати в сараї.
Да, з дедушкою будемо пити каву в сараї. Нам завжди везе, да? Ми завжди.
Ну, а що нам?
<laughs>
Нам не привикати.
Да. А ти собі робив каву, ні? А є?
Получай.
Давай, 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 давай. Єсть у нас ще один. Давай, ну п'ятачка давай. Обсихай. Кабанчик ще в нас.
Все, да?
Да.
По свині.
Давай.
Да.
Ще є в нас такий Валерчик. Закінчився в нас тут опорос. І прийшов помощник, як він уже закінчився.
Всім привіт.
Привіт. Переходимо в клітку в цю другу і переносимо цього ящичка, беремо, да?
Номер 5. Да.
Переносимо і будемо тут чекати опорос. Підготовили ми тут уже все місце, і ящичок, і табуреточку, тряпки, все в нас готово, аби дочекатися не до ночі, а за дня. Тут уже поросятка бігають, знайомляться з кліткою.
Дениска наш тут дежуре. О, що там, є Денчик?
Одне.
Уже є одне. Молодець, зараз я включу лампу. Приймає Дениска опорос. Все добре. Молодець. На нього можна тепер розраховувати. На нього завжди можна розраховувати. Він молодець, да? Не хотять під лампою спати, на купці воно лежать. Я виключила її. Є, да?
Ніфіга собі який.
Гарненький.
Ух ти який.
Гарний, величенький. Другу тряпку бери, тряпок багато. Ну як?
Нормально.
Нормально, да? Разом, да? Дві свинки разом. Ну нічого, важкий день у нас. Була і ніч, і день, да?
Хто мене Маленький. Бачу, скручувалась, не придавило.
Нічого не придавить.
Іди сюди.
Ану покажи. О, величенький, гарний. Те меншеньке. Все. І те знайшло, да? Угу. Ця вже столову закрила. <laughs> Зараз ми вколимо окситоцин свинці.
Отут?
Да, коли?
Ого.
Все, вколов?
Да.
Молодець. Є.
Триває наш опорос. Поросятка гарненькі, але ось є міні-піг. Один є маленька дівчинка, всі кабанці. Одна манюсінька дівчинка. Ну, чекаємо далі. Привела наша свинка 11 штук поки, але опорос ще триває. Мабуть, ми перекинемо до тої свиноматки якесь хоч одне. Да? Вань, двоє перекинемо?
Двоє.
Щоб було по 9.
Ну да.
Так, прийшли вправлятися ми. Ранок. Перші сутки після опоросу. Все в нас добре. Поросятка були під лампою. Там лежать під лампою, ночі холодні, вони під лампою. Вдень ми лампи відключаємо, тому що вони не лежать під ними. Хоча можна і не виключати. Всі живенькі, нікого не придавила. Ця свинка прийняла двох поросят, бо ми звідси підкинули. Все добре. Ну і слава Богу. Ще якби дня два, да, щоб трошечки силу взяли.
Ну да. Боже, яке все худе. А?
Худенькі, маленькі. Опорос був затяжний, звісно.
О, які кавунчики.
Але нічого, гарненькі. Прийшлось допомагати, прийшлось і витягати їх.
Диви, які.
Да. Є крупненькі, а там є міні-піг, де він маленький, одненький, він випав перший. А, ми його туди кинули. Міні-піг. Але вони наче, диви, наче ще, як можна сказати, сутки почти, да? І вже вони такі трошки насмокталися, наче тих ребер не видно. Що це наш Дениска робить?
Запалюю костер, будемо жарити реберце.
Ти для бабусі будеш жарити реберця? Ну, давай.
Зараз кинемо жирок. На жирку буде лучше. Зараз воно розплавиться.
Щоб не на олії.
А я на що сказав? Жаримо на смальці, щоб не на олії.
Буде в одній стороні, а там буде горіти.
Ой, смакота буде.
Дедушка допомагає.
По руках.
Ой, які гарні реберця. Що ще будеш додавати?
Картошку, баклажани, перчик, цибулька, помідори, приправи у нас хмелі, сунелі, приправа до шашликів і паприка копчена. Які реберця гарні.
Дуже гарні, да.
Ребрышка.
Дровішки супер, сухенькі. Ти хоч тільки не виверни таку вечерю смачну.
Дай Бог.
А ми чекаємо, ми вже чекаємо.
Що ти нам приготуєш?
Вечеря перейшла в дідушкини руки, бо вже прийшли друзі. І все, Дениса нема. Побіг, покинув усе.
Ми йому оставимо його долю.
Ми йому оставимо, да.
Щось сьогодні дуже тяжелий день. Таке смалить.
Важкий день. Сьогодні п'ятниця. Можна сказати, вже майже вихідний день.
Да.
Хмелі сунелі, приправа до м'яса і копчена паприка меляна.
Наколоти. Блюдо богів.
Ось таке гарне. Ще телефон згорить.
Красота. То, що надо.
Денис почав готувати, <laughs> ми закінчуємо. О, який димок.
Слина вже котиться, слина. Аромат.
Олешка вже прийшов з роботи. <laughs> Якраз вовремя.
Жнива закончились, будемо обжинки празднувати.
Все вже?
Да, все, кончили.
Сказав завтра, да.
То що на шашлики завтра?
Молодці.